Декілька слів пропоную послухати. В мене є гордість, повага й мета. Я українець, мене будуть чути всі, від Каховки до Яготіна. Всі, навіть ті, хто не слухає зовсім. Ті, хто забув, де така є земля. Зараз вона заливається кров'ю, потом, сльозами свободи задля. Моє дитинство пройшло в місті Харків. Я народився в звичайній родині. Ми тоді жили в оточенні парків, скверів, бульварів. Ми були єдині. Не розумію, як сталося пекло. Як це можливо ламати нам долі? Ми сподівались наразі за пекло, що адекватні ви люди доволі. Ми разом пісні співали, навчались, навіть колись називались братами. Вмить все це кров'ю братерською змилось, навіть у землю сиру заховалось. Я не звертаюсь до вас задля чогось. В мене є думка наразі то власна. Все це минеться, але після когось світло в історії стрімко погасне. Я пропоную вам не зволікати, оптом, на місці ставать на коліна. І що й сили у Бога благати, не посилати біду вам в родини.